Матка трутень чи робоча бджола. Матка трутень чи робоча бджола. У бджоли тіло складається із трьох частин. Ну давайте через півтора хоча б, щоб можна було голову помочити. Тіло складається із трьох частин. Груди, голова, груди і черевце. У бджоли, зараз там трошки далі буде, просто послухайте. У бджоли зовнішній скелет. Зовнішній скелет. Порівняння до нас, у нас внутрішній скелет, а у комахи, інсекти зовнішній скелет. До складу цього скелету входить хітин. Чим він цінний? І от якраз ті настойки, що пропонуються народу, і ви їх, може, робите, називає, входить хітин, якраз хітин пробують, і ефект це від того, ну, хітин, від хітину, коротше, то, якщо подивитися, я знаю, що у нас серед нас там лікарі є, да? Може, краще розкажуть вже вони вам, який вплив хітозану на організм, і тому чим це корисний. Тобто, що декілька зразу багато на базарі, коли стоять на ринках продають оцей препарат, такі настоячки, там розказують, то приписують їм такі цілющі властивості, насправді він не такий вже великий спектр впливу і має. Тіло бджоли покрите волосками. Волосками. І, відповідно, всі частини однаково мають різну будову волоски. Народжується, якщо порівняти до того, що ми говорили про робочу бджолу, робоча бджола народжується вся білесенька в пушку. Новонароджену бджолу дуже видно, вона навіть перший день не жалить, вона біленька, вся в пушку. Чим старша бджола, те, що ви вже говорили, від роботи, вона, звичайно, що втрачає волосяний покрив, і стара бджола візуально відрізняється від молодої. Стара чорна і лиса. Чорна і лиса. Якщо їх дуже багато, то це вже є патологія, може бути ознакою того, що у вулику є параліч. Одною з ознакою паралічу є багато наявність, велика кількість чорних лисих бджіл. Але не бійтеся, це зараз у цей період ми теж маємо всі пройти. У нас буде цей весняний період і чорні лисі бджоли — це нормальна ротація зміни старих на молодих бджіл. Тобто це не зовсім страшно. Ще раз, голова, груди, черевце. Голова. Що собою являє голова? Голова у бджоли. <clears throat> Ну, певно, краще буду, ви ж все одно його не читаєте, да? Я, певно, буду краще розказувати. Ви потім мені на 30 хвилин раніше пустите, якщо я не голова у бджоли, у бджоли і матки трикутної форми. Голова собою являється хітинізована капсула. Хітинізована капсула. Не скелет такий, як у нас складений. Є частини. Лицева, тім'яна і потилична. Є частини. Безумовно, що є лицева, тім'я, частина і потилиця. Але це, ну і розділ на лобі, там, бачите, теж краніальний шов. Але це капсула, хітинізована капсула. Трикутної форми. Жалко, успів вам дошку не подав.
Трикутної форми у матки і робочої особи. Ротовий апарат обернутий донизу. Голова сплюснута спереду назад, не довга така, як у коня, да? А сплюснута спереду назад, видно, да? Спереду назад, плоска, трикутної форми, сплюснута спереду назад, капсула, ротовий апарат обернутий донизу. У трутня голова округла. <clears throat> Округла, але за рахунок чого вона округла? У трутня округла голова за рахунок того, що у трутня дуже великі складні очі. У бджоли, подивіться, на голові розташована є пара складних очей, фасеточних, які складаються з багатьох маленьких фасеток, оматидів, і трьох простих очей. За допомогою складних очей оцих бджола орієнтується в просторі. Це складне поляризоване око. За допомогою його бджола визначає відстань, ну, не відстань, візуально визначає і орієнтується в просторі. Вона знає навіть у хмарну погоду, де знаходиться сонце. Це і компас. Тобто за рахунок оцих очей бджола орієнтується в просторі. Порівняно оці от очі складаються, бачите, тут, ну, тут і показаний волосаті. Насправді, на наступне заняття я попрошу, візьміть з собою, якщо не знаю, чи в нас тут вистачить, ножниці. Ну, думаю, що десь парочку знайдемо. А якщо візьмете ножниці, пінцет, то ми попробуємо це все побачити наступний раз. Ми вже трошки сьогодні так, теоретично, а наступний раз ви це вже все практично пощупаєте, порвете, поріжете. Хоча це не зовсім зараз правильно, але треба вчитися. І подивитися, бджоли дуже симпатичні очі, волосаті очі. І три простих ока. У трутня вони вип'ячуються на основу лоба за рахунок того, що ці от складні очі виходять аж майже з'єднуються. У трутня ці очі складаються із 8 тисяч фасеток. Ну, в середньому зараз говорю, 8 тисяч отаких от клітинок фасеток. Порівняно до того, як робочої бджоли і в матки 4 тисячі фасеток. Тобто у трутня вдвічі більші очі. І за рахунок цього голова в нього округла. За рахунок цього голова округла. От, подивіться, які у бджоли очі. Ну, тут трошки не так, краще, коли ви самі подивитесь, ну, видно, що вони фасеточні і очі мають такі волоски, теж на очах є волоски. А от, за рахунок оцих от трьох простих очей, бджола за одною з гіпотез орієнтується всередині вулика. Вона теж бачить інфрачервоне проміння. І за одною з гіпотез, те, що вона орієнтується в вулику.
От. На голові, окрім очей, тобто у бджоли всього 5 очей. Відрізняються очі від трутня тим, що вони вдвічі більші. І за рахунок очей форма голови відрізняється.
А вот эти три глаза, ну, которые обычно, то есть они по какому принципу?
Да.
То есть, ну, вот эти три глаза, которые не фасеточные, они по
Ще раз.
Скинь.
какому принципу? То есть, ну, те, я понял, на инфракрасное.
Ну, ніби ці на інфракрасний.
Ага.
Розумієте, очі наскільки на сьогоднішній день, ну, я не маю такої інформації, ми
То есть неизвестно, да?
Не долучені.
не є ентомологами, ми не вивчаємо такої, ну, досконало очі. І на сьогоднішній день однозначно сказати, я не знаю, серед нас є колега, може щось поправить, ні? Що там? Поки ні. Ну, от, ми не вивчаємо очі, та інформація, яка є, ми не досліджуємо. І на сьогоднішній день знаю, що тут багато питань дискусійних. На голові також знаходяться вусики. Вусик складається. Вусики – це основний орган дотику та нюху. Тобто, якщо вхопити бджолу за носа, то це можна вхопити, ну, це треба взяти за вусик. Вусик складається із основного членика, маленького предицелярного членика та джгутика. Оцей джгутик у трутня, бачите, що у трутня він на один більше. У робочої бджоли 10 члеників, у трутня 11. На цьому джгутику розташовані чутливі органи, сенсили. У трутня в порівнянні до інших теж у десятки разів більше. Скажімо, робочої бджоли в середньому десь у робочої бджоли десь 4 тисячі сенсил, які представлені ямками і волосками, чутливими органами. У трутня 30 тисяч. Тобто трутню потрібно, щоб зорієнтуватися в просторі, знайти матку, відчути її, їм потрібно досить розвинути органи зору і органи обоняння, якими є вусики. Ще що тут цікаво, на цьому, да, предицелярному членику знаходиться орган, на предицелярному членику знаходиться орган рівноваги, або так званий Джонсонів орган, за допомогою якого бджола, ну, по типу як в нас, то що? Вестибулярний апарат. По типу цього, як вестибулярний апарат. Щось по типу цього є у бджоли. Можна далі? Ну, такі от вигляд має, да? Ну, наступний раз ви попробуйте подивитися саме це все зробити, відпрепарувати голову, подивитися на і сам вусик. Ще раз. Скафус, предицелярний членик та джгутик. Як у трутня робочої особи і матки одинакові, лише тільки такі на один трутня, все трутень мощніший. Козаки вони більше розвинуті в плані цього. О.
Ну, будову вусика я вам вже розказав, сенсили. Ну, голова. Що тут можна сказати по будові голови? На голові розташовано, подивіться, є специфічний шов, кліпеус і верхня губа, яка не зовсім, вона трохи, вона ніби, вона не зовсім не є такою, як капсула, вона є трохи рухомою. Вона активну участь приймає у прийманні корму. Верхні щелепи мандибули. Верхні щелепи мандибули. Тобто бджола не кусається, щоб ви вже далі знали, бджола не кусається. Мандибули не наскільки розвинуті, що бджола може вкусити нас. Вона може вкусити, але це не надзвичайно боляче, так як це вона жалить. От. Що так? Ну, а?
А чим вона гризе?
Гризе? Ну, гризе якраз мандибулами. Мандибулами, да.
А як верхня, то є нижня щелепа чи що? Якщо верхня щелепа є.
Ще раз.
Ну, якщо є верхня щелепа, то повинна бути нижня щелепа.
То є і нижня. Є і нижня, але вона специфічна, зараз ми поступово до неї.
Як і у нас, як і у людей. Чи в них по боках вони просто дві щелепи?
Зараз от дивіться, ми далі буде верхня, нижня щелепа.
А жвали де?
А?
Жвали де?
Жували.
Потиличний отвір, довжина хоботка, ой, хоботкова ямка і прикріплені нижні щелепи. Нижні щелепи. А нижні щелепи бджоли специфічні. Оце череп. Той, що я говорив, от я малював трикутної форми капсула, трикутна капсула, але має ще всередині такі от перегородки, внутрішній скелет. Але це є капсула. Тобто окремих кісток як таких там немає. А ротовий апарат, той, що ви зараз бачите, у бджоли лизучо, сосучо, гризучого типу. Це дуже просто. Або гризучо, сосучо, лизучого типу. Ну, як простіше. Я так собі вивчив, як говорю, не так, як тут мені написано. Тобто робоча бджола виконує три функції. Не колючу, як комара тут, да, там, наприклад, гризучу. Функція гризе. Що вона гризе? Предметно, давайте розглянемо. Що гризе бджола, крім нас? Віск. Тобто вона за допомогою ротового апарату будує стільники і згризає запечатані комірки. Гризе. Смоктуюча функція. Нектар, вода. А злизування. Ну як? А яка різниця між смоктуванням і злизуванням?
Я ж мед густий його смоктаєш, тягне, то злизує.
Тяне, тяне, зараз покажу.
Те, що
Вже бджіл облизує.
Бджола може брати, ви правильно сказали, тільки я вас трошки більше.
Те, що густе, то облизує.
Ні, не те, що густе. Мед, правильно мед. Але мед зберігається в двох формах. Має правильний мед і мед закристалізований.
Кристалізація.
Закристалізований мед, тільки ви на це зараз не звертаєте увагу. Мед бджоли закристалізований теж можуть брати за допомогою лизучої функції злизування. Вони є такі специфічні залози, які виділяє бджола, розчиняє карамельку цю або закристалізований мед і теж може його всмоктувати. Але не звертайте на це увагу, на зиму осінню потрібно залишати мед, який не кристалізується, бо щоб зиму, якщо піде, то закристалізується, то вона сім'я загине зимою. Верхня губа, верхня щелепа. Саме верхня щелепа, залоза, хоботок, нижніх ротових придатків. І хоботок. Хоботок у бджоли, безумовно, що я тут швидко пройду, в принципі, вам тут не зовсім дуже цікаво, може. Хоботок у бджоли відрізняється довжиною, специфічною будовою, нижні щелепи, те, що ви говорили. Розміри хоботка у робочої бджоли, от саме розмір хоботка, закінчується ложечкою, зараз там далі буде. Розмір хоботка у робочої бджоли 6-7 мм. В оці 6-7 мм вкладаються всі породи. Ну, плюс-мінус. Всі існуючі породи. В Україні районовані дві породи. Це карпатська і українська. Карпатська якраз порода має найдовшу довжину хоботка, близько 7 мм. Українська порода в районі 6. Але якщо теоретично взяти, то чим довший хоботок, скажімо, у джмелів він ще довший. Осмій він довший. І тому джмелі осмії краще запилюючи люцерни. Люцерна – це валюта. Ну, сьогодні нам ще за запилення не платять, так що за це потрібно пам'ятати. Уже починають платити за запилення. Але ще за таку специфіку, як там люцерна або ще якийсь бобовий, то далеко, далеко нам ще до Америки, але пам'ятати потрібно. Часто хапають, беруться за що? Чим довше довжина хоботка, це є основним фактором для того, щоб пасічник завіз собі карпатянку. Завозять карпатську, тому що в неї, скажімо, довжина хоботка довше розвивається, вони швидше, краще там і починають масу плюсів малювати. Да, карпатська порода, Микола Володимирович буде говорити, карпатська порода хороша.
Первокласна, але в Карпатах. Вона пристосувалася до тих умов. Якщо завозите, ви собі завозите, от з нами теж є багато біологічного, серед вас багато біологічного спрямування. Якщо завозиться об'єкт, який не районований в цій місцевості, він має певний, по захворюваннях має певний букет в подальшому, чим ті хвороби місцеві аборигенні, які пристосувалися до цих умов. Це і мішочкуватий розплід, і інші вірусні захворювання, особливо вірусні захворювання в більшості, і гнильці, в тому числі бактеріальні захворювання. В порівнянні, а лімітуючий фактор довжина, одним з довжиною є довжиною хоботка. І тому краще використовувати все-таки місцеві аборигени, тобто ті породи, які районовані, які є в цій місцевості, українська, в даному випадку українська. До речі, забігаючи наперед, скажу вам так, не знаю, серед вас пасічники ж теж вже є, знаю, що є. Які породи використовуєте в себе? Я не є прихильник, ну не то, що я там зараз ярий прихильник карпатської чи української породи, але просто цікаво.
Карпат.
Українська степова.
Ну, більше правильно українська, степова це ви обмежує. Карпатка, <clears throat> наша кафедра, Микола Володимирович, може, дуже вам говорив чи не говорив, ми займаємося вплотну і маємо зараз такий, якби не скажу, що скандал, ну не скандал, а не зовсім добрі відносини, не зовсім гарно таке. Відносно, ми поставили крапку. <clears throat> Довгий період часу була проблема в пасічницькому інституті, в журналах ви можете це прослідити, дилема карпатська чи українська, хто з них, хто з них хто. Одні говорять, українська це та сама карпатська, карпатська говорять, це та сама українська порода, тобто у бджільництво вмішався бізнес, особливо з позиції там Гайдара. Гайдар дуже інтенсивно почав продавати за допомогою Москви, почав, ти ж потім не в Ютубі я себе не побачу, ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Да? Щоб потім ви мене з Василем Антоновичем не звелікали. Да. І інтенсивно почали пропаганду йти карпатської породи. В основному карпатська порода — це хороша, хороша зроблена реклама на всьому світі. Ну, не всьому світі, а в більшості країнах пострадянського. І ми поставили крапку, яким чином? Взяли просто-напросто ДНК. Зробили ДНК. Української породи, карпатської, середньоросійської породи. Ми встановили чітко, що є, поставили крапку, є українська порода, не українська степова, бо не можна переписувати стандарти і показувати, що ми меншу вартісні якісь. Українська порода, яка притаманна, вона українська порода, степова, те, що ви говорите, вона то є в межі степом десь там. Українська, вона має три типи, і світліше, темніше, і жовтизною.
Карпатка сама по собі. А останнім часом, тобто ми поставили крапку. Ми сьогодні володіємо технологіями, які можуть поставити крапку, встановити породність не лише за цей, да, довжина хоботка є породною ознакою бджільництва. Хобітальний індекс. Але в нас часто закидали, що ми користуємося дідовським методом. Ми встановили за допомогою ДНК-тестування. Сьогоднішній день взяли ті породи, які, ті, що ви купляєте, ви ж не, ну, можливо, за деякими ознаками там печатка меду, або ще якісь там Карпатка чи не Карпатка.
Слабі чи злі.
Да. Для української породи теж. Я теж, у мене українська порода, і я ходжу, не зловживаю, тобто і димом, і цим нормально. Треба знати, коли до них підходити, а коли нема чого підходити, коли їсти нема що, то не можна туди не йти, бо чи Карпатка, чи не Карпатка, все одно дадуть меду. То останнім часом, коли ми взяли проби, в тих господарствах, де себе позиціонують, як вони продають племінні карпатські бджоли, особливо тут на Kyiv, із Закарпаття, то деякі, як називаємо, гуру, які керують, в тому числі Василь Антонович, ну, там виказали своє фе. А ДНК показало, що не зовсім ті карпатські, які продаються, є карпатськими. Зараз беруть, оскільки, чесно, не то, що кожен схвалить свою, нема навіть інститут бджільництва, який ви скоро, мабуть, що поїдете, там Микола Володимирович вас там завжди організовує, не ведеться в інституті бджільництва і не велося науки стосовно... Один Левченко дійсно був, це український фріш. Зараз там селекції немає, окрім кафедри бджільництва Віктора Петровича Поліщука, підручник який є, який перед вами ще буде виступити з одної кафедри, селекції в бджільництві не ведеться. Тобто єдиний тільки Віктор Петрович Поліщук. І на сьогоднішній день ми маємо наші бджоли, ми не займаємося рекламою, саморекламою, але дійшло до того, що менеджери карпатських бджіл закуповують в наших господарствах на Хмельниччині наші матки і продають вам як карпатські, або ще якісь там англійські, або ще якісь. Вони покажуть первокласні результати. І це підтверджено те, що ми побрали всіх їхніх там якісь там лінія там така-то, лінія така-то, а то всі українські бджоли. Сумнівна їхня якість.
А можно по тесту ДНК отследить, какая порода от какой произошла?
Да.
То есть, а что вот в вашем случае было?
Я не буду зараз говорити, тут гуру буде виступить перед вами Віктор Петрович. Він сьогодні, якщо візьмете, по-моєму, книжку,
А у вас що, в інституті ДНК-аналізатори є?
у нас все є.
Ну-ну-ну, какую книжку?
Якщо взяти книжку, по-моєму, «Карпатські пчоли», і там Губін, по-моєму, дає теорію, яким чином розходились походження бджіл.
Так от сьогодні за допомогою ДНК Віктор Петрович, в тому числі Віктор Петрович, і десь там частково я був причетний, частково дуже, то доведено тим, що от теорія має рацію, це підґрунтя. Він вам розкаже, як бджоли доходили сюди. Він просто покаже це покаже праймери, там всякі ті фотки там.
То есть первичная была украинская? Ну, а по отношению к карпатской, я имею в виду. Или нет?
Ні, ну це зовсім трошки зовсім різні гілки.
Ну вони всі різні.
А, совсем другие.
Ну вони мають, але вони мають спільного предка.
Все, я понял.
Вони там мають спільного предка.
Ну, я понял.
Тобто вони різні, але там мають щось там є в них між собою, вони є спільне, безумовно, що є.
Це вони всі гібриди, але домінуючий генотип є, то есть, степова, українська. То есть.
Ну, українське є те, що відрізне, те вже знайшли ті маркери, за допомогою яких можна чітко встановити, що це є карпатське, це українське. Тобто є щось у одних спільне, те, у одних спільне. Взагалі ми займаємося тільки, і Віктор Петрович єдиний в Україні, теж там може приписують щось, ви там чуєте, десь там читаєте, єдиний в Україні є тип. За всі роки незалежності тільки тип хмельницький, української породи бджіл. Все, що вдалося йому створити, то це тип. Це єдиний. А те, що приписують там в Україні, ще ніхто породи бджільництва за все існування ще ніхто не створив. Ну там щось там є, там якісь. Давайте зробимо рамку, да?